Гриб?
А-а.
Ні?
Я.
А чого?
Потому що мухомор.
Це мухомор?
Ага.
Але його хтось з'їв. Як ти думаєш, хто його їв?
Ну, Слимак.
Слимак?
Ага.
Мухомора? Як ти думаєш, слимак ще живий?
Ага.
Живий?
Ага.
Слимаки їдять мухоморів і не, от- не, от- вони не отруйні для них?
Я.
Понятно. Оце то слимаки крепкі. А людям можна їсти цей гриб, син?
Я.
Не можна?
Я.
А чому?
А що, а що тільки з слимаком можна їсти такі гриби.
Тільки слимакам
Ага. Вони ж, вони ж думають, що їх можна їсти. Вони їх їсуть.
їдять, да?
Ага. Люди їм давають їсти.
Люди їм дають це їсти?
Ага. Вони це їсуть.
Ага. Ну, зрозуміло. Ми будемо їсти такий гриб?
Ня. Тільки, тільки з молоки можуть їсти. Їм така зараз що можна їсти ці гриби.
Ага, ну хорошо. Пішли далі досліджувати ліс.
Ага.